Давно у нас не було обзору на Аврору. Перше, що є по акції, це маски для обличчя 17 гривень. Хто пробував, лицо на місці? Наступна гіалуронова кислота 109 гривень. Поки скажеш, язик зламаєш. Наступна таки маска для чорних точок на носі. Ну, що то, мені кажеться, з 29 гривень вона вряд ли подействує. Скраб для обличчя з цим равликом 49 гривень. Така сироватка для обличчя Ловіт. І ось така опять цією гіалуроновою кислотою. Язик зламать. 88 та 99 гривень. Чоловічий гель для душу Фа 69 гривень, 250 мл. Такий шампунь кондиціонер для дітей 44. Дитячий шампунь, знаєте, з дитинства це кря-кря 39 гривень. Такий бальзам і шампунь по 69 гривень. Хто користувався, напишіть, як вам ефект. Волосся на місці. Така шампунь 94, і ще трошки шампуні та кондиціонера по 84-74 гривні.